Притчі СОЛОМОНА, розділ двадцятий. Вино глумливе, оп'яняючий напій галасливий, і кожен, хто зваблюється ними, нерозумний. Царський гнів, мов ричання лева, хто його дражнить, грішить проти себе самого. Уникати сварки – достоїнство людини, лише нерозсудливий гарячкує. Восени ледачий не оре, а в жнива шукатиме врожаю, та нічого не знайде. Задуми серця людини – це глибокі води, але розумна людина вміє їх вичерпати. Чимало людей наголошують на власній доброті, але хто знайде насправді милостиву людину? Коли праведний живе своєю непорочністю, то щасливими будуть і його діти після нього. Коли цар сидить на судовому троні, то він своїм поглядом розпорошує усяке зло. Хто може сказати: очистив я своє серце, і тепер я чистий від мого гріха? Неоднакові ваги і дві різні міри, одне і друге огидні для Господа. Вже з поведінки дитини можна зрозуміти, чи правильним і чистим буде її спосіб життя. Вухо, яке чує, і око, яке бачить, те й друге створив Господь. Не люби довго спати, щоб тобі не збідніти. Тримай відкритими свої очі і їстимеш хліб досхочу. Хто купує, каже, погане, нічого не варте, а коли відійде, то хвалиться купленим. Можна мати золото і багато перлин, але розумні уста – найцінніша прикраса. У того, хто поручився за чужого, візьмуть і його одяг, візьмуть його від нього як заставу за стороннього. Хліб, здобутий неправдою, спочатку солодкий, але потім у роті виявиться повно жорстви. Всі заходи затверджуються радою, тому лише після наради починай воювати. Хто ходить і відкриває таємниці, той зрадник, тому не спілкуйся з тим, хто широко відкриває рота. Хто лихословить свого батька та свою матір, того світильник погасне серед безпросвітньої темряви. Спадок, поспіхом отриманий на початку, не матиме благословення в кінці. Не говори, я відплачу за зло. Покладайся на Господа, і він тобі допоможе. Двоякі гирі огидні для Господа, так само не до вподоби й оманлива вага. Кроками людини керує Господь, але як же людині зрозуміти свою дорогу? Поспіхом дати обітницю, мовляв, посвячене, а лише після обітниці обмірковувати – це пастка для людини. Мудрий цар відсіває нечестивих, після чого направляє на них колесо.
Світильник Господній – дух людини, що вивідує всі глибини серця. Милість та істина оберігають царя, милосердям він підтримує свій престол. Окраса юнацтва – їхня сила, а оздоба людей похилого віку – сивина. Рани від побоїв – ліки проти зла, і удари ці проникають у глибини людського єства.